Вітаю на моєму каналі «Не сиди вдома». Мене звати Уляна і мені приємно, що ви дивитесь це відео. В грудні я з сином їздила в Карпати, і в цьому відео я покажу Буковель. Куди можна піти і скільки це коштує. А наступне цікаве відео буде про Яремче. Тож, хто ще не підписався, підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. І прохання величезне до вас написати коментар, поширити відео. Це дуже важливо для мого невеликого каналу. В цьому відео я покажу підйомники, на яких ми підіймались в Буковелі на гору, а також етнопарк Гуцул Ленд. На території цього парку можна гуляти довго і побачити щось цікаве для себе. Я була тут вперше, але надіюсь, <laughs> що не востаннє. На підйомниках я була колись у Буковелі з чоловіком, це було, напевно, років сім тому.
І кавуни.
На території є зоопарк, де живуть у природних умовах тварини. В захваті будуть не тільки діти, але й дорослі також. При вході продається корм, ви можете купити цей корм і зі своїх рук можна погодувати кіз чи бичка. Отож, що по цінах? Ціна на підйомник на гору, якщо це доросла людина, коштує чотириста гривень, діти до дванадцяти років і пенсіонери триста п'ятдесят гривень, і дітки до шести років безкоштовно.
Інакше я сам не знаю, я там не, не була.
Ну, ціни, звичайно, всі вже знають, які ціни в Буковелі. Я брала сину бельгійську вафельку, вафелька сто п'ятдесят гривень, також брала картоплю фрі маленьку, здається, сто десять.
Іду, спускайся.
Я ні, зупини, мама, мама, ні.
Іду.
Отже, про Гуцул Ленд. Тут ви можете зайти всередину дерев'яної хати, якій понад сто шістдесят років, а також показати це своїм дітям. На території парку тут є унікальні пам'ятки архітектури, які розібрані та перевезені з різних куточків українських Карпат.
Тут проводять різні майстер-класи. Правда, ми не були на майстер-класі, але я от побачила через вікно, що люди брали в них участь. Думаю, це можна зайти до них на сайт і подивитись. А що це ви виготовляєте?
Це, як бачите, в руках у мене веретено.
Хочу по...
Вибачте.
Матвійко?
О, виходить.
Так.
Пішли.
Ну, Матвій, ні, стоп. Що?
Це в мене в руках веретено. І отаким чином я накручую з підготовленої шерсті, тобто помитої, розчесаної, посортованої.
А, й- а ви чо?
Накручую отаку ниточку, потім я цю ниточку складаю у такі моточки, як ви бачите повсюди, і поруч діючий ткацький верстат, на якому я виготовляю виріб, який називається ліжник. Ви знаєте, що таке ліжник?
Я хочу тьоті.
Я не знаю.
Ліжник – це виріб з натуральної овечої шерсті, це є екопродукт, це повністю ручна робота. Даний виріб виготовляється за технологією наших предків, які започаткували дане ремесло понад тисячу років тому.
А тьотя.
І до цього часу сам принцип виготовлення є незмінний. Це вже наші орнаменти, покраска, різні всякі витвори, це є наше сьогодення, наша сучасність. А той сам принцип виготовлення є незмінний з тих часів. Ходи, рибочка, вже запитуй, ходи. Гарного вам відпочинку, до побачення. Тихо, тихо, о, так.
Матвію дозволили допомогти.
Що я мушу поскладати ці моточечки, бо я через них, їх так багато, вони в такій великій кількості, що я не маю де працювати. Ти хочеш ще подивитися, як я ниточку накручую?
Так, бо бачите, як я багато бабусі дуже-дуже-дуже сильно, бо, бо в Києві так бомблять.
Бо, блядь, страшно, правда? А ти ходиш в садочок чи вже в школу?
Та так мені всі п'ять з половиною.
Боже, який...
У цих хатах неповторна атмосфера. Особисто для мене це нагадування про нашу українську культуру, історію наших предків. Ну а ще радість за дитину, тому що моєму Матвію цікаво тут було все. То це у вас дегустація і можна потім цей чай купляти, так?
Ми піднімалися
Ну що, смачно?
Не смак.
Карпати
Не смачно, бо він без цукру.
та сірі посередині.
На території є пекарня, є фастфуд, є корчма. Тут не хочеться нікуди поспішати, хочеться насолоджувати, насолоджуватись цим моментом. Але все ми не встиг, але все ми не побачили, тому потрібно сюди ще повернутися.
З часом для полювання на диких тварин почали
Пішли.
Краса, тиша, спокій.
ворожбитом, чарівником чи магом. Походження слова мольфар до кінця не досліджене. Селилися карпатські чарівники переважно на окраїнах сіл, у високогір'ї, де їх ніхто не знав і не бачив.
Хата мольфара.
Доводилося долати чималі дистанції, аби доступитися до відлюдника.
Такі низенькі будиночки.
Виняткові вміння та надлюдські діяння. Наприклад, про Болянду є така розповідь. Ще наприкінці п'ятдесятих років ХХ століття у Воров і випасав вівці та бидло. У подяку йому приносили живність і гроші.
А ви не тільки заходите в будинок, щоб все подивитись, а також ви можете почути, як є запис і вам про цей будинок розповідають.
Однак чаклун не вимагав ніякої брав тільки у своїй природі.
Це дуже цікаво.
До когось із відвідувачів навіть не говорив, тільки уважно їх
І боявся чому. Бачиш?
Посидіть його.
Також тут продаються сувеніри, є дитячий майданчик. А ще тут найвища гойдалка України, де кожен, ну, можливо, не кожен, але більшість хоче зробити фото на пам'ять. Красота! А це церква усіх святих України. Вийшовши з церкви, я почула такий довкола аромат булочок і, і пішла їх шукати. Це пекарня, вони випікають в печі на вулиці такі булочки, які називаються кукуци. Розбирають їх дуже швиденько, прям дуже. Черга постійно людей. Що по ціні? Кукуц з шоколадом сто двадцять гривень, кукуц з сиром сто гривень, кукуц з маком сто гривень. Я хотіла з вишнями, але так швиденько розібрала, що я не встигла. Я брала з чорницями. Кава вісімдесят гривень. А це вже при виході, там е, сувенірна крамниця. Дуже гарний посуд, але не дуже гарні ціни. Наприклад, це горнятко, ціна його одна тисяча п'ятдесят гривень. Лялька-мотанка тисяча триста гривень. Також можна піднятися на колесо огляду, ми не підіймались. Ціна, якщо я не помиляюсь, триста гривень за людину. Дякую, що додивились моє відео до кінця. І нагадую, що наступне відео буде про Яремче.